Придатні до використання. Рецензенти і редактори підручників з математики для першого і другого класів заперечують закиди фахівців з Інституту української мови про велику кількість помилок в підручниках. Рекомендацію мовників вилучити посібники з навчального процесу вважають недоречною. Натомість створили власну робочу групу з перевірки ймовірних помилок. Валентина Доброта вислухала аргументи сторін.
Перша вчителька цих малюків відкриває підручник і одразу знаходить помилки.
Четвертокласники повинно бути, а написано чотирьохкласники, що є неправильно з точки зору української мови, правопису.
Русизми, граматичні, орфографічні, логічні, стилістичні. Таких недоліків філологи Академії наук виписали на десять сторінок. На думку директора Інституту української мови, підручники варто вилучити і доопрацювати, а вже потім допускати до них учнів.
Це все не сприяє тому, щоб дитина спокійно, без подолання якихось невідомих і непотрібних бар'єрів сприймала текст.
Представники Міністерства освіти стоять на своєму. Ці підручники відібрані на конкурсній основі, а от експертний висновок науковців ставлять під сумнів.
Будь-який експертний висновок має, має обов'язково містити посилання на джерела. Знаєте, скільки тут посилань на джерела? Аж одне.
За собою видавці визнають лише двадцять недоречностей у двох підручниках, які з'явилися вже нібито на етапі друку. Заборонити не можна, далі використовувати. Де в цьому речі Міністерство освіти поставить кому? Урядники порту намагаються зберегти репутацію і безкінечні помилки називають технічними. І чи дослухаються вони до рекомендацій науковців, поки не зрозуміло. Міністерство освіти теж створило робочу групу, яка аналізує зауваження Інституту мови, перевіряють кожне слово, до якого у мовників є претензії.
Вже знайшла значну кількість несправедливих зауважень або зауваження, які зазвичай я в експертних висновках можу подати як можливо, бажано змінити, або бажано змінити, але не принципово, що воно не може бути.
Мама другокласниці переймається тим, що її освітянські зусилля йдуть коту під хвіст. Вдома дитину вона вчить одного, а у підручниках зовсім інше. До того ж, на її думку, неякісні книги підривають авторитет і школи, і вчителів.
Я знаю батьків, які одразу кажуть з першого класу дитині: дитинко, це погана книжка. Мені кажеться, що це зовсім відіб'є в дитини жагу якусь до навчання.
Претензії до підручників робоча група аналізуватиме ще з тиждень, а видавництво обіцяє надіслати всім школам вклейки з помилками. Оскандалилися понад чотириста тисяч посібників з математики. Скільки держава витратила на їхній друк і скільки на них заробило видавництво? Ці питання залишились без відповіді. Валентина Доброта, Вадим Литвин, Т С Н, один плюс один.